Навчальний заклад "Віночок", село Диківка, щиро вдячний фонду "Руки друзів" за допомогу. Нам потрібний був ремонт туалету у муззалі та спортзалі, де займаються наші діти. Але давно ремонту в нас не було і не було кому нам допомогти. "Руки друзів" відгукнулися нам в цій допомозі, зробили гарний туалет.
Користуючись нагодою, я хочу від імені керівництва громади, від імені всіх освітян громади подякувати Міжнародному благодійному фонду "Руки друзів" за ту допомогу, яку надали у ремонті наших навчальних закладів. Я думаю, що ту допомогу, яку надав благодійний фонд, це яскравий приклад для наслідування для багатьох благодійників, тому що це не тільки матеріальні цінності, не тільки ремонт у наших навчальних закладах, це радість і надія, надія на те, що ми будемо жити краще.